Паломницькі поїздки святими місцями України – один із соціальних проєктів народного депутата Володимира Зубика. У його рамках понад 200 жителів виборчого округу номер 195, а це Драбівський, Чорнобаївський, Чигиринський та Соснівський у місті Черкаси райони, побувають до кінця липня у Спасо-Преображенському Мгарському чоловічому монастирі, що на Полтавщині. Днями монастир відвідали паломники з Драбівщини, Чорнобаївщини та обласного центру.
Люди, которые в селах в данный момент находятся, им очень тяжело вырваться, куда-нибудь поехать, посетить такие храмы, посетить такие святые места. И для нас, конечно, это, можно сказать, такие сегодня большой такой праздник.
Заснований у 1619 році, він є пам'яткою архітектури загальнодержавного значення. За свою давню історію монастир пережив чимало наруг, але сьогодні вражає своєю красою та величчю. Нині тут, серед мальовничої природи, свій душевний спокій молитвами оберігають 28 монахів. Подивитися на їх життя-буття і приїхали виборці Володимира Зубика.
Жителі Драбівщини давно мріяли збагатити свої знання з історії православ'я. І така нагода видалася. За сприяння народного депутата Зубика Володимира Володимировича організована поїздка у Мгарський монастир, чоловічий монастир.
Я давно мріяла побувати десь в монастирі, особливо ось цей Лубенський, але все не було часу та й не було чим приїхати. Знаєте, у селі люди зайняті, роботи багато, та й грошей у нас обмаль.
У нас ще не було такого віддиху. У нас ми, скільки я живу у селі Ленінському вже 48 років, то я такої поїздки не пам'ятаю. Не пам'ятаю, щоб хтось на нас виділив щось або поміг нам щось. Я не пам'ятаю такого. Велика увага до всього села, до людей больних, я ще раз кажу. Навіть до церкви. Я благодарна Богу, я в церкву ходжу, я вірю з дитинства в Бога, молюся і всіх людей запрошую, щоб люди молилися, від болячок спасалися. І я дуже благодарна, що я сюди попала, я побачила, як люди моляться, як люди роблять, яка чистота тут, красотіща, не можна надивитися на цю красоту.
Для багатьох учасників поїздки Мгарський чоловічий монастир став справжнім відкриттям. Тут у свій час під іменем монаха Гедеона перебував син Богдана Хмельницького Юрій. У монастирі побували Петро І, Пушкін, Гоголь, Шевченко, Леся Українка та інші визначні особистості.
Тут, в Мгарському Свято-Троїцькому монастирі, всі стіни просякнуті молитвами людей. Тут кожен камінчик дихає віковою історією. Тут можна Подумати про духовне, також по-іншому оцінюєш буденні наші справи.
Ми живемо в час такий агресивний. І оці духовні поїздки треба для душі, для серця, для заспокоєння.
У депутатській діяльності Володимира Зубика тема духовності посідає чільне місце. На її відродження він спрямовує значні зусилля і кошти. За його сприяння для Іллінської церкви у Суботові придбали кіоти, а в Чорнобаї коштом народного депутата будують храм Святої Варвари. Але діяльність обранця на окрузі цим не обмежується.
У приймальню до народного депутата люди звертаються з різних проблем. Насамперед, юридичні питання, матеріальна допомога. Всім людям, які звернулися в громадську приймальню, ми надаємо допомогу.
Він дбає не тільки про державні справи, а й допомагає дітям, допомагає учасникам Великої Вітчизняної війни. Так, зокрема, в нашому селі Ленінське зроблені подарунки від народного депутата, зокрема на школу подарована електроплита, ФАП, велосипед, у дитячий садочок куплена морозильна камера. Ми відчуваємо щоденну підтримку і турботу про кожного жителя нашого села.
Багатогранна робота Володимира Зубика знаходить підтримку та високо цінується жителями 195-го виборчого округу.
Ну, є правило, якщо людина віддає, чим більше вона віддає, тим більше вона отримує. Правило, повірте мені, працює. Якщо я віддаю гроші, я отримую комфорт, душевний комфорт, я отримую наснагу, якщо хочете, я отримую гарний настрій. А це коштує немало. Воно варте того. Коли ти бачиш усміхнені очі, коли ти бачиш добру посмішку, коли ти бачиш людей, які дістали допомогу, які вдячні, і це здорово.